Заступник голови Державної фіскальної служби Володимир Хоменко анонсував у Чернігові створення служби фінансових розслідувань. Відповідний проект закону вже пройшов експертизу у кількох відомствах і незабаром має бути винесений на розгляд парламенту. Служба фінансових розслідувань матиме великі повноваження, бо об'єднає відразу кілька контролюючих органів. Головна мета – зменшити тиск на бізнес і боротьба з тіньовою економікою. Служба створюється на базі податкової міліції, яка, на думку багатьох експертів і підприємців, дискредитувала себе.
Вже сьогодні ми припинили перевірку як такого середнього і малого бізнесу. Всі сьогодні зусилля сконцентровані на тіньовій економіці, на фінансових потоках, на товарних потоках, на підакцизній групі товарів, тіньовий ринок алкоголю, саме кримінальний був і залишається, і на інших напрямках, відмивання коштів, тобто там, де потрібен професійний підхід, а не направив бумагу, пішов на перевірку і чекаєш результату, хто скільки занесе.
За рахунок створення служби фінансових розслідувань буде скорочена велика армія чиновників, видатки на яких сягали двох мільярдів гривень. Аби працевлаштуватися на роботу у нову службу, треба пройти крізь сито відбору. Керівники обіцяють тестування на детекторі брехні. Навіть сам пан Хоменко стверджує, що готовий пройти цю неприємну для чиновників процедуру.
Перед тим, як заявитись про те, що ти хочеш працювати в цій службі, потрібно буде дати письмове погодження на проходження детектора брехні. Практика застосування в деяких, я маю на увазі, інституціях себе виправдала. Звичайно, тільки підхід, професіоналізм, ніякого мажорства тут повинно не бути.
У представників громадських організацій та профспілок не такі райдужні перспективи, як у чиновників щодо нової служби фінрозслідувань. Крім назви, перетворень дуже мало. Активісти вважають, що люди із сумнівною репутацією залишаються при владі, тому чекати від них змін на краще не варто. Громадськість навіть готова вдатися до рішучих кроків, якщо закон про службу буде прийнятий у нинішньому вигляді.
Один орган проводит контроль, проверки, аудит, и этот же орган проводит досудебное расследование. Чем это чревато? Приходит инспектор, выписывает протокол, этот же протокол рассматривается налоговой, административный протокол, выносится постановление, а постановление является уже обязательным для э, суда. Административный суд принимает решение по сумме штрафов, и сразу же заводится криминальное проваджение. Говорить о каких-то э, новых лицах не приходится, потому что основным критерием является опыт работы в этих структурах. То есть наберут тех же самых налоговых милиционеров.
Однак остаточне рішення щодо створення служби фінансових розслідувань ще не прийнято, як і не затверджено Володимира Хоменка на посаду її керівника. Він фігурує у скандалі навколо закордонної нерухомості, однак усі закиди відкидає. Посилаючись на шістдесятирічний вік, натякає, що може взагалі незабаром залишити державну службу.